Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться і до мене, посміхніться і до себе. Скажем дружно, добрий день, хай почнеться новий день. Прийшла пора року, яка щоденно кличе нас на прогулянку. А де полюбляють гратися діти? Ну, звичайно, на ігровому майданчику. Тож послухайте розповідь та повторіть правила поведінки на ігровому майданчику. Діти, сьогодні я хочу розказати вам про правила поведінки на ігровому майданчику. Що ж є на ігровому майданчику? Ну, звичайно, гойдалка, гірка, а ще каруселі. З гірки швидко я лечу і хоч лячно, та мовчу. Знизу ж дивляться на мене Ліза й Ліля, Костя й Женя. А як буду я боятись, з мене будуть всі сміятись. На гірці кататися дуже весело, та за свою безпеку не слід забувати. Треба бути обережним, міцно триматися за поруччя та не штовхатися, з'їжджати по черзі. Спробуй на гойдалці сам покататись, будуть довкола всі дивуватись. Тут навіть зовсім затятий жаднюга місцем повинен ділитися з другом. Щоб веселощі не перетворилися на лихо, під час катання на гойдалці також слід виконувати правила безпеки. Не підходь до гойдалки під час катання, не чіпляйся на гойдалку, не стрибай з неї, доки вона не зупиниться. Міцно тримайся за гойдалку, коли розкочуєшся, не гойдайся, стоячи на ногах. Кожному в пісочниці повеселитись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок, для фортеці цегла в ній, для машини гараж новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться. Граючись в пісочниці, не забувайте, що обсипатися піском, кидатися в один в одного не можна, бо пісок може потрапити в очі. Треба гратися дружно та обережно. Тож бажаю вам гарної гри на ігровому майданчику. Грайтеся та веселіться. І обов'язково не забувайте про правила під час гри на ігровому майданчику. А тепер пропоную вам пограти в дидактичну гру. Дидактична гра «Безпека на ігровому майданчику». Давайте пригадаємо, що можна робити, а що ні. Чи можна ділитися іграшками? Подумайте. Так, молодці. Діти, а чи можна кататися на гойдалці, не тримаючись та ще й стоячи? Ні, правильно. Діти, а чи можна на майданчику гратися іграшками, складати кубики?
Так. А чи можна, граючи з піском, кидати його в свого друга? Ні, правильно. Діти, а чи можна кататися з гірки без рук? Ні, молодці. Дітки, а чи можна кататися на гойдалці, триматися та веселитися? Так. Чи можна один одного штовхати під час гри? Ні. А кусатися на майданчику можна? Правильно, ні. Розумники, молодці. Вірте, люди, чи не вірте, наш майданчик кращий в світі. А не вірите? Збирайтесь, з нами гратись починайте. Каруселі річ весела, не побачиш тут сумних. І на нашій каруселі лине лиш веселий сміх. Ну що ж, малята, бажаємо вам гарної гри на ігровому майданчику і чекаємо наступної зустрічі з вами. До побачення!